Школа – наш дім. Дім, у якому звучить дитячий сміх, лунають знання, дружба, мрії. Сьогодні особливий день. День, коли звучить останній дзвоник у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цей навчальний рік був особливим. Для кожного з нас він став часом нових викликів, досягнень та важливих відкриттів. Зі щирими словами до всіх присутніх звертається директор Добринського ліцею Наталія Володимирівна Ковтун.
Дорогі наші учні, батьки, вчителі, сьогодні у нас свято – День останнього дзвоника. Традиційно щороку він сповіщає про закінчення занять у школі та початок прекрасної пори для всіх учнів – літніх канікул. У важких умовах знаходиться наша країна. Вже четвертий рік поспіль наші зустрічі проходять в онлайн-форматі. Але, незважаючи ні на що, ми впоралися. Навчальні програми виконали, підручники повернули до бібліотеки, і тепер ви можете відпочивати, набиратися нових сил до наступного навчального року. А я хочу висловити окрему подяку нашим батькам за постійну підтримку і допомогу, нашим вчителям за якісну мотивацію до навчання. Особливо зворушливо це свято для наших випускників. Я від усієї душі бажаю, щоб ви, ставши дорослими, зберегли пам'ять про наш ліцей, про своє дитинство, щоб ви, розійшовшись різними життєвими стежинами, не втратили зв'язку один з одним, бо вже від сьогодні ви самостійно оберете кожен свою дорогу. Бажаю вам вступити до омріяних навчальних закладів та продовжити навчання. Будьте впевнені в своїх силах. Дорога моя шкільна родина, мирного нам усім неба і перемоги!
Останній дзвоник – це не тільки час прощання з чудовими шкільними моментами, а й час підбиття підсумків наших здобутків. Сьогодні ми з гордістю згадуємо перемоги наших учнів на олімпіадах та конкурсах, які стали результатом їхньої невтомної праці, творчості та відданості. Давайте разом порадіємо за кожну перемогу, яка стала можливою завдяки вашій наполегливості і підтримці наших наставників. Сьогодні особливий день для учнів четвертого та дев'ятого класів. Четвертий клас прощається з початковою школою. Перший важливий етап завершено. Попереду нові знання та відкриття. А дев'ятий клас робить крок до дорослого життя. Бажаємо вам, любі діти, впевненості в собі, великих звершень, яскравих мрій і натхнення йти вперед.
Весело усміхається травень, бо скінчилась навчання пора. І зібралась на дзвоник останній вся весела шкільна дітвора. Цей день в травні справді особливий. Весна вітає вас всіх залюбки. Учні всі сумні, але щасливі. Увага всім, тепер ми п'ятикласники.
Ми дев'ятий клас, ще не випускний, та крок важливий вже зробили сміло. Попереду ще багато в нас веснин, але дитинство тихо відлетіло.
Дорогі мої діти, сьогодні для вас звучить особливий дзвоник, останній у стінах рідної школи. Це день, наповнений спогадами, хвилюваннями і великими сподіваннями. А давайте з вами перегорнемо сторінки шкільного життя на кілька років назад і подивимося, які ж ми були.
Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ми маленькі ми були, розуміли мало. Кожен ранок нас в дворі вчителька зустрічала. А тепер усі ми, як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Промайнуло стільки днів.
Я пам'ятаю вас маленькими першокласниками, допитливими, щирими, сповненими мрій. І ось тепер ви вже дорослі діти і вирушаєте у самостійне життя, несучи з собою знання, дружбу, досвід і невгамовну жагу до нових перемог.
Я щиро вірю у вас і ваші сили. Нехай кожен із вас знайде свій шлях, реалізує свої найсміливіші мрії та досягне всіх поставлених цілей. Залишайтеся щирими, добрими та сміливими, бо саме такі люди змінюють світ на краще. З вдячністю, гордістю та найтеплішими побажаннями ваша перша вчителька.
Дзвоник останній він лунає для вас, хай щастя чекає в дорозі щораз. Добру путь, дорогі наші друзі-випускники, а ми вас будемо любити завжди.
Серед усіх шкільних спогадів є одна особлива постать – класний керівник. Це не просто вчитель, це людина, яка завжди була поруч у перших труднощах і великих досягненнях, у радості та сумнівах. Зі щирими словами звертається класний керівник одинадцятого класу Олена Олександрівна Юрченко.
Любі мої випускники! Сьогодні ви стоїте на порозі нового життя. Позаду залишаються шкільні роки. Ми разом пройшли чималий шлях, іноді з помилками, але завжди з ростом і перемогами. Я вдячна долі за можливість бути поруч з вами, підтримувати, наставляти, радіти вашим здобуткам. І кожен з вас назавжди залишиться у моєму серці. Сьогодні ви вирушаєте у доросле життя в непростий час для нашої країни. Але саме ви – нове покоління, яке зможе змінити світ і зберегти Україну сильною, вільною і незалежною. Нехай ваше майбутнє буде світлим, сповнений великих вражень і щасливих моментів життя. Не бійтеся мріяти і вперто ідіть до своєї мети. Пам'ятайте, ви найкращі, і я пишаюся кожним із вас.
Останній дзвоник в рідній школі, сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна, вже більше року діти гинуть і не сидять за партами, то в бомбосховищах радіють, від тривог за картами.
Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло.
Дорогі діти, сьогодні для кожного з нас надзвичайно важливий день. Ми бачимо перед собою вже таких дорослих, самостійних юнаків і дівчат, які стоять на порозі нового життя. Ще вчора ви були маленькими школяриками з рюкзаками більшими за вас, а сьогодні ви впевнено дивитесь у майбутнє. Ми пишаємось вами. Ви здолали перші вершини, не здалися, проявили силу характеру, наполегливість. Попереду нові дороги, великі мрії, непрості вибори. Але ми віримо, ви впораєтесь, бо в кожному з вас світло, гідність і велика любов до України. Нехай доля до вас буде прихильною, хай поруч з вами будуть вірні друзі, мудрі наставники і родинна підтримка. А ми, ваші батьки, завжди будемо поруч з молитвою, порадою і безмежною любов'ю. В добру путь!
Сьогодні ми прощаємося зі школою, нашим другим домом, де ми росли, вчилися та ставали собою.
І в цей особливий день ми хочемо сказати щире дякуємо кожному з вас, дорогі вчителі. Ви вкладали в нас не лише предмети, а й серце.
Дякуємо за те, що ми завжди себе відчували частиною великої дружньої родини.
Дякуємо батькам за любов, підтримку і розуміння.
Ми йдемо у доросле життя з багажем знань та великою вдячністю тим, хто вів нас цим шляхом.
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, і каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок. Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають,
І ось він, останній дзвоник. Він сповіщає не про кінець, а про новий початок. В добру путь, випускники! Веселих канікул, любі учні!
дитинство миле, дзвоник золотий,
До зустрічі у новому навчальному році!
За усе прости.